העבודה של האדם בעשייה,
Питає Рав, робота людини в десятці разом зі своїми властивостями приводить до прохання, зрештою, так.
מה לבקש? הבקשה
А що просити про властивості? Адже прохання – це вже зв'язок з Творцем, то не ясно, що в цьому робити, Рав.
נקרא להתקדם מצב למצב.
Що означає просуватися від стану до стану на цих етапах?
יותר חיבור עם העשירייה, זה מה שאני יכול.
Каже, ну більше об'єднання в групі, це те в десятці, це те, що я можу сказати. Ну, так це разом з тими властивостями, які я розкрив собі, наскільки я ледачий
גיליתי כמה
אם אני מבקש, אז אני מבקש.
або сердюся, немає значення, властивості зміняться зрештою.
וכך וכך אחרת.
Якщо я буду просити, я не можу говорити бути таким, чи таким, чи таким.
שינוי שלי, ושינוי של חברים,
Творець знає мої властивості, знає властивості товаришів і змінює їх для об'єднання.
בבקשה.
Так просити тільки про результат, про об'єднання, так, каже Рав.
בבורא, כדי לחבר יותר בינינו,
Так те, що ми користуємося Творцем, щоб змінити все між нами, так, каже Рав, ми ж говорили про це увесь час.
בינינו להשתמש כדי להגיע
Питає, те, що ми хочемо, це ми хочемо в зв'язку між нами прийти до зв'язку з Творцем, так, каже Рав.
בינינו אנחנו לבצע.
Але зв'язок між нами ми поки що не можемо його встановити, сформувати, тільки Творець це робить.
אז מה ההבדל בין הבורא שמחבר אותנו יותר לבין החיבור הזה משפיע על הבורא נחת רוח?
Питає, так яка різниця між Творцем, який з'єднає нас більше, і тим, що і
פעולה.
з цього об'єднання вже дати йому насолоду, Рав.
זה
Об'єднання – це вже дія, так?
זה אותו בורא שאנחנו מבקשים יותר.
А віддача – це дія, а саме єднання робить Творець.
עליון אחד.
Все це одна вища сила, каже Рав.
אין חס ושלום כמה.
Немає, боронь Боже, щоб було декілька вищих сил.
בסדר.
Гаразд?